Доброго дня, з нами канал Народна Думка. І сьогодні у нас в гостях людина, якій вже вдалося збільшити пенсію, Лідія Миколаївна, вона пенсіонер. Доброго дня, Лідія Миколаївна.
Доброго дня, Олександр Вікторович.
Скажіть, будь ласка, тому що це я, я все сказав, щоб люди почули від вас. Чи вдалося вам дійсно збільшити пенсію?
Так, мені вдалося збільшити пенсію, хоч теж в душі е, ну, не дуже вірилося.
Збільшення пенсії, чи було воно для вас відносно вашої пенсії суттєвим, чи відчутним воно для вас стало, і чи, ну, покращить це ваше життя?
Дійсно, це відчутно після тієї пенсії, що я отримувала, і зараз це дві великі різниці. І думаю, що трошки скращиться моє життя.
<laughs> Да, давайте, щоб воно не трошки, а багато скращувало, щоб той пенсійний щось придумував дійсно на користь пенсіонерів. Тепер така хвилиночка самореклами для підписників каналу і для тих, хто ще думає тільки підписатись. Чи були корисними поради з каналу Народна Думка і взагалі від мене особисто для вас при цій всій процедурі і при вашій, ну, вашій ситуації?
Ну, на ваш канал я підписалась десь років три тому. Всі старалася дивитися відеоролики, дуже повчальні, дуже, дуже корисні.
Дякую.
О. І от в один прекрасний день прослухала я якраз, як ви зустрічалися із Іваном Хомичем, і про це збільшення пенсії. Я схопилася як потопельник за соломинку і наслідую, переписала всі номери, які були, ви говорили, і які були на екрані.
Ну,
І на слідуючий день я почала дзвонити.
чи була для вас ця процедура важкою і дорогою? Тому що, ну, це одне з важливих питань. Чи стоїть печінка вичинки?
Я перезвонила, відповідач мені відповів, а з'єднання не було. На, на інший раз передзвонила, знов та сама історія. І я потім поговорила з автовідповідачем, чемно дуже попросила, щоб вони мені перезвонили так, як... Ну, ну це було
Ну да, жива людина. Да.
дуже необхідно. І дійсно на другий, на слідуючий день мені перезвонив Олександр Іванович, адвокат.
Ага.
Ми з ним поговорили. Він мені все розповів, як це відбувається все.
І я погодилася з ним. Так що боятися немає чого. Ну як, грошей вони багато не, не беруть. Спочатку одна консультація. І ми із Олександром Івановичем обговорили всі питання про те, що чи, чи мені вигідно зробити це перерах-, цей перерахунок, о, чи і за, що я повинна заплатити іменно за те, що вони зроблять перерахунок. Це була зовсім невелика сума. Я погодилася, вони зробили мені перерахунок і перезвонив, перезвонив адвокат і мені сказав, скільки приблизно я матиму добавки до пенсії, ну, перерахунок пенсії.
Тобто вам відразу, тобто вам відразу приблизно вже казали готовий результат, який має бути потім, так?
Так, майже готовий результат.
А наскільки цей готовий результат потім підтвердився вже в кінці, воно відповідало одне одному?
Так, воно відповідало навіть трошечки і більше, чим вони перерахували.
А, ну це вже <laughs> хорошо. А скажіть нашим пенсіонерам, які нас зараз дивляться, по якій категорії пенсії ви, з якої на яку змінювали, як, ну, по якій ви були пенсіонер, на яку перейшли?
Так як я працювала у будинку дитини Прилуцькому, <clears throat> я пішла на пенсію за вихователем, я пішла на пенсію за вислугу років і пробула на пенсії я десь тринадцять років, так? Не переходила на по віку, хоч уже мені виповнилося шістдесят років. Но я не перейшла, так як в пенсійному трохи мене збили, сказали, для чого вам переходити. Ну, а як я оце все дізналася, я, я пішла в січні місяці, написала в кінці січня місяця, написала заяву, щоб мені перейти по віку. І ця процедура зовсім не важка і, без, і швидко зроблена була. От, і, і потім вже оце я зв'язалася із, знову із адвокатським бюро Івана Хомича, і пішов у нас процес.
Скільки приблизно часу йшов розгляд справи, от наскільки це довга процедура?
Я рахую, що це зовсім недовга процедура в мене була, так як у квітні, ну як, в квітні почали ми Мені потрібно було документи відіслати, мені прислали документи, я підписала договір, о, і запустилося це вже в процес. Адвокати призначили мені другого адвоката, вже мого особистого, як би сказати. І так він мені дзвонив, розповідав, що проходить з моїми документами, які тут йдуть процеси. І у липні місяці він мені в кінці липня подзвонив, сказав, що справу вже передано до суду. Це з квітня по липень зовсім небагато.
Раніше. Ну,
Місяць справа розі... Суд пройшов. У кінці серпня мені знов передзвонив Віктор Сергійович, і сказ... мій адвокат уже, і сказав, що я справу вже в суді все вирішено на вашу користь. Почекаємо місяць, ні, це в липні було, почекаємо місяць, як, як суд, пенсійний фонд не подасть на апеляцію, значить у вересні будемо чекати пенсію.
І так і воно сталося?
В кінці... М?
Так і воно сталося?
Так воно і сталося. У вересні мені виплатили вже пенсію підвищену, за що я й добивалася.
Що ви можете сказати про співпрацю з адвокатами? Не, я, бо дуже багато людей дуже скептично ставляться до адвокатів, до судів, що, мов, це все виграється на користь держави. Що ви від себе, як людина, яка пройшла це все, спробувала, що ви можете сказати про співпрацю з адвокатами взагалі?
Ви знаєте, дійсно, що адвокатське бюро Івана Хомича – це бюро для таких людей, простих, як я, для простих пенсіонерів взагалі, та дуже чемні, порядочні, все відповідає договору, який складений, все відповідало. Я все була в курсі всіх своїх справ, ніхто від мене нічого не, ну, як, не приховував, наприклад, чи як. І я дуже задоволена, такі ввічливі люди, ну як, хлопці оці, що адвокати, хоч і Олександр, хоч і Віктор,
Ну, це...
прямо на...
Чому питаю?
дуже я задоволена.
Тому, Чому питаю? Тому що ну, я людям ж радив, і мені дуже приємно від вас почути, що те, що я радив людям, що воно ну, дійсно відповідає тому, що було заявлено. Бо, знаєте, можна прийти, з кимось поговорити, він каже, да, там ми все будемо робити, а тоді на справі зовсім друга ситуація. А тут, коли все відповідає, то я можу без проблем і далі радити людям, що от звертайтесь, якщо у вас ситуація підходить, звертайтесь, не бійтесь, не, не якось поборіть внутрішню цю перепону, і все тоді буде добре. А якщо навіть, ну, багато ж пенсіонерів не можуть збільшити свою пенсію, якщо у вас ну, не, не виходить, вам просто відразу скажуть, що не варто того, і на тому все. Тобто спробувати варто завжди, як на мене. Що б ви могли ще від себе? От, ну, про технічні аспекти, деталі ми вже всі обговорили, а от що б ви ще від себе, як то кажеться, від душі отак могли б додати нашим глядачам, таким самим, грубо кажучи, жіночкам, чоловікам, як ви, які також сидять, дивляться цей канал, які також хочуть збільшення пенсії, от що б ви від себе могли їм додати?
Що я можу від себе додати? Ну, треба боротися за себе, боротися за свої права, боротися за те, що вам належить, не боятися нічого, тим більше, що бюро адвокатське Івана Хомича – це дійсно знахідка для, для таких пенсіонерів, як я, які можуть вибороти свої права і, і свою добавку до пенсії. Це точно.
Чи в кінцевому результаті ви задоволені цим результатом і взагалі, так, як підсумок зробимо?
Ну, сказати, що я була задоволена, це нічого не сказати. Я була щаслива в той день, як я одержала пенсію. Я не, я, я не могла повірити своїм очам. Це я й говорила своєму адвокату. І ну, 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 золоті люди, яким треба тільки дякувати за їх працю, що ви молоді, що ви допомагаєте нам, таким пенсіонерам, які вже дійсно, що самі, ну, важко, самому важко. А, а так в мене вийшло, що ні, я нікуди не їздила, нікуди я не ходила, крім пенсійний фонд. Повідсилала тільки ті документи, які в мене требували, підписала договір, який вони мені прислали, і відправила його назад. І все. І сидячи вдома, як би сказати, я отримала свою зароблену пенсію.
Я вас з цим щиро вітаю. Величезна подяка вам, що ви погодились розповісти це іншим пенсіонерам, які по сьогоднішній день сидять і вагаються, чи збільшувати, чи ні, чи звертатись, чи ні, чи подавати, чи ні. Е, думаю, що на вашому прикладі вони побачать, що дійсно потрібно боротись, виборювати, що це не важко, що це не дорого, і то, чого саме більше бояться, що ой, у мене заберуть ці гроші, а нічого не доб'ються. Ні, якщо ситуація така, що нічого не доб'ються, то просто вам відразу про це скажуть. Що це дійсно працює. Величезна вам подяка за сьогоднішній ефір. Е, до побачення, до нової зустрічі і надію, що ваша пенсія буде зростати і далі. Чого бажаю.
Дякую вам щиро.
До побачення.
До побачення.